Вітаю, з вами Борсук. Буду намагатися коротко, але щоб було корисно для вас. І так, порівняння легенди і Еквінокса. Щодо комплектації ціни, ви самі можете зорієнтуватися, це доступно в інтернеті. Інше, конструктива. Конструктиви в Еквінокса і ненадійно, і некомфортно, від ручки до підлокотника доламаються вуха, в легенди тут все на висоті. Далі, які плюси Еквінокса я продемонструю перед легендою, і е, саме з чого будемо розпочинати, це з мінусів приборів. Близько до цивілізації на мультичастотах прибори дійсно однакові, це можна і зрозуміти по першому мінусу, який зараз ви побачите. Режим всі метали, п'ятнадцять кілогерц, все працює, все чудово. Просто змінюємо частоту на мульті. Взагалі заклинило його. Окей. Відповідно, будемо тестувати на п'ятнадцять кілогерц. Розпочнемо з відлаштування від перешкод. На легенді, до речі, я не помітив якихось там плюсів відлаштування по стабільності. Відлаштовуємо баланс ґрунта. п'ятдесят дев'ять завис, побігли далі. Особливо нічого немає, окрім швидкості. Тут у нас більше нічого немає. У нас одночастотний режим. Все те саме, що і у легенди. На мультичастоті у нас би були додаткові функції. Виходимо, провіряємо стабільність. Ну, ці два прибори більш під легку почву. У нас дуже важка почва і чорнозем. У вас буде кращий результат і стабільність краща. Чутливість у нас двадцять чотири, я саме такого прилада вибрав. Пробуємо на ямку. Мінус дев'ять. При швидкому мінус дев'ять. Знову ж, некомфортна ручка, неправильний градус. Йдемо до динарія, перевіряємо цепкість. Чорний колір, чорний колір, цепкість чудова прибора, питань немає. Йдемо, провіряємо дискримінацію, кований цвях, гнутий буквою Г. Звукове підказує інколи колір, але в основному мені зрозуміло, що це чорний метал, і ці чудово. Динарій на двадцять вісім сантиметрів. Провіряємо чисте місце. Мінус дев'ять. Змінився ґрунт трішки і мінус шість. Мінус вісім. Бачить чорним. Не дуже впевнено, але бачить впритик.
На жаль, кольора ми не бачимо. Тобто ще з одних мінусів, тут не це так було помітно, але от звернете увагу на динарій, я ще раз пройдуся. Мені здається, Equinox має плюс, він хоч і, можливо, десь більше підсвітнить железяку, но менше все-таки в чорне закидає, ніж легенда кольорові цілі. Це от можна віднести до плюсів, це я вже близько відніс. Хоча зараз подивимося, порівняємо. Показую відразу, демонструємо мінус легенди. Плюс, що не вмикається на стороні, комфортно, звичайно, управління. Тут більш воно комфортне і грамотно продумане, це плюс. Е, так, запускаємо прилад. У нас підсвітка працює. Прошивку бачили, у нас дев'ята. п'ятнадцять кілогерц, все гаразд. Зараз всі скажуть, в мене все класно працює, да, де перешкод нема таких, як у мене, а тут, зрозуміло, все. Повертаємося на п'ятнадцять кілогерц, яких ми і тестували Equinox. Дивимося, що у нас по налаштуваннях. Шоста швидкість, да, можна і менше, але в мене важка почва. Нехай будуть у вас кращі результати, в мене будуть е, для тих, у кого важка почва. Але їх вистачає. Гучність заліза підніму на п'ять, щоб вам було чути, рекомендую чотири. Ну, більше нічого там такого особливого немає, тональності, зрозуміло. І тому подібне. Це ми все вже проходили і бачили. шістдесят. Виходимо. Відлаштовуємо баланс ґрунта. Чуйка двадцять вісім. Бажано вручну. Але в даному випадку в мене є десь п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять в ручному. Я його просто підправлю. Ладно, не буду підправляти, нехай буде, як каже автомат. Так, виходимо з балансу. Е, розпочинаємо з чого? Стабільність. Практично ідентичний, трішки стабільніший. При дуже швидких змахах процвітняє в шістдесят. Це сказується на тому, що неправильно зроблений баланс ґрунту все-таки треба понизити. Бачите, трішки більше підчорняє. Ну, в важких ситуаціях з цієї сторони не буде, припустимо. Тут все чітко. Над ямкою був мінус дев'ять, тут одиничка. На повільному немає. Ну, це говорить про те, що трішки стабільніший, це плюс. Йдемо до заліза. Зрозуміло, що то чорне чітко відсіє в одну сторону. Бачимо кольоровий V D I. Ну, відсів чорного мені більш тут зрозумілий і, е, як бачимо, більш гучний сигнал низької частоти. Тут нас било мінус дев'ять, тут б'є <laughs> один. Ну, в принципі, все те саме. Йдемо до цілі, чи буде різниця. Чіткого не було на Equinox, тут зараз звернемо увагу.
Та практично все, все те саме. Практично вся та сама ситуація. Тоже в чорному, якщо я підніму гучність, буде гучний сигнал. Як на мене, ідентично по порівнянню. Пройшлися ми, мінуси, плюси зазначили. Якщо це вам принесло користь, то добре, будуть ще якісь тести цікавити порівняння. Втічемо далі від цивілізації і на мультичастотах їх порівняємо. Дякую за увагу. З вами був Борсук на каналі Фортуна.